Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, сімнадцятого листопада, ми з вами продовжуємо читання Святого Письма, а саме Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Солунян. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь: немає нічого прихованого, що не буде відкрите, і таємного, що не пізнається. Тому те, що в пітьмі сказали, буде почуто у світлі, і те, що ви промовили на вухо в кімнатах, буде проголошено на покрівлях. Кажу ж вам, друзям моїм, не бійтеся тих, що вбивають тіло і після цього більше нічого не можуть зробити, але кажу вам, кого боятися, бійтеся того, хто по вбивстві має владу вкинути в геєну. Так кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарія, і жоден із них не забутий перед Богом? А у вас і волосся на голові все пораховане, отже не бійтесь, ви дорожчі за багатьох горобців. Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає його перед ангелами Божими. А хто відцурається мене перед людьми, відцураються його, відцураються від нього перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, відпуститься йому, а хто на свято, а хто на Святого Духа скаже хулу, тому не відпуститься. Коли ж приведуть вас у синагоги і до начальства, і до влади, не турбуйтесь, як або що відповісти, чи що сказати, бо Святий Дух навчить вас у той час, що треба сказати. Переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, Бог визначив нас не для гніву, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми чи пильнуємо, чи спимо, жили разом з Ним. Тому втішайте один одного і повчайте один одного, як ви і робите. Просимо ж вас, браття, поважати тих, хто трудиться у вас, і предстоятелів ваших у Господі, і тих, що наставляють вас, і шанувати їх з великою любов'ю за діло їхнє. Будьте в мирі між собою. Вірний, хто кличе вас, який і сотворить це. Браття, моліться за нас, вітайте всіх братів цілуванням святим, заклинаю вас Господом прочитати це послання всім святим браттям. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь. На зараз це все. До зустрічі вечором. Божого вам благословіння.